Від позицій наших військових рукою подати до ворожих. Зараз наші воїни на цих ділянках, що на підступах до Херсону, ведуть оперативне бойове чергування. Окупант намагається залякувати, та марно. Ворожа арта безжальна до мирних населених пунктів. Розуміючи близьку загибель, ворог криє по них годинами. Але наші швидко реагують і відповідають прицільно.
Ночі, як коли, бувають такі, що масові обстріли було на протязі двох годин. Е, сюди, ну, по бліндажах, там хлопцям один бліндаж розкрило, е, тридцять шість приходів за дві години. Але в цілому всі в бойовому настрої, ніхто там не тіряється, нічого. Люди настроєні йти до кінця, до перемоги.
Ну, що найголовніше, відповідально ставитись до виконання своїх службових обов'язків. Спостерігати, дивитися, доповідати вчасно і реагувати.
Військовослужбовці окремої мотопіхотної бригади за ці вісім місяців війни пережили чимало. За їх плечима важкі бої і втрата побратимів. Зараз вони б'ються з ворогом за один із стратегічно важливих шляхів.
Ця дорога є дійсно стратегічно важлива їм, через що вони так за неї вперто тримаються. Але подвинуться.
Оці позиції облаштовувались довго і ретельно. На такі окопи вище людського зросту витрачено чимало зусиль, адже у першу чергу тут має бути безпечно. Від ворожих прильотів врятують міцні перекриття і конструкції, виконані на совість руками бійців.
Як зробиш позицію, так і буде. Якщо ти ну, не готовий собі навіть зробити позицію, то як ти можеш бути впевненим в тому, що з тобою все буде в порядку?
На стінах бліндажу, де після нічного бойового чатування хлопці відпочивають, вишитий дбайливою рукою намистом оберіг. Пару годин тому у цей сектор був ворожий прихід, на щастя, Бог відвів. На цій позиції організували все до дрібниць. Є світло, душ, вже готуються до зими.
Тут позиції в нас готові, хлопці підготували, ми тільки незначні деталі внесли, а так позиції в цілому, як зустріти треба буде, то зустрінемо.
Одіті, вбуті, нагодовані, так що все нормально.
До зими готові.
Да, все, діти, діти, ну, все є, буржуйки є, ну, дрова є.
Прямо тут на позиціях у землянці захисники готують їжу. Кажуть, весь процес забирає годину-півтори, поповнюють запаси раз на тиждень. Продуктів вистачає.
Місце приготування їжі хлопці якраз займаються. Можете спробувати нашу кухню.
Я повар не штатний, я повар бойовий. За бажанням, якщо є хороший настрій, тоді готую. Готуємо супчик макаронний. Треба, щоб було трошки гарячої піщі у желудку. Сухомятка, вона нічого не дасть хорошого. Жаримо ці котлетки.
Дерунчики робимо, отбивні. До війни я, е, в мене мирна професія будівельна. Будівельником працював. <clears throat> Це одна із мирних професій, яка постійно всі, все, що е, лишається після війни, будівельники потім встановлюють.
Стосовно логістики і забезпечення у хлопців нарікань немає.
Забезпечення досить добре. Е, отримали так, як вже пішла більш холодна пора. Е, отримали зимовий одяг хлопці, термобілизну. Вистачає. Також е, продуктами досить добре забезпечують. Волонтерська допомога також є.
Захисникам мріється найшвидша перемога, щоб мати можливість скоро повернутися до звичайного мирного життя. Адже саме так українці звикли жити.
Настрій бойовий. Там в загальному побистріше хочеться дійти вже до Херсона і потім на Крим помаленьку так.
До Херсона тут далеко.
Ні. двадцять минут. двадцять минут і ми там.